Certains quartiers sont vraiment sous l'eau. Des milliers de personnes sont en train d'être évacuées par petits bateaux.
Ви зараз займаєтесь евакуацією.
тридцять два. Відловом, да, евакуюємо тварин до міста Миколаєва.
Ми зараз їх евакуюємо на наше комунальне підприємство. Там є ветеринарний лікар, надає першу медичну допомогу тим, кому це потрібно. Годують, перетримують, поміщають у вольєри, вода, тобто обробка, все, що ми зможемо, все. Загалом ті тварини, які вже у нас на базі, це тільки стрес.
Угу.
Візуально вони, вони не поранені, вони дуже стресують, особливо ті, яких вчора доставали з закритих будівель, в котрих було вже невелика кількість часу, щоб вижити.
Угу.
Ніхто не каже за котів, всі кажуть тільки за собак. Котів ніхто не бачить, бо у котів великий стрес із-за води, вони не виходять, їх буде затаплювати, вони не вийдуть з місця.
Угу.
Не випливуть.
Собак там дуже велика кількість. Місцеві волонтери кажуть, що там їх дуже багато залишилося. Ті волонтери, які вночі нам привозили, кажуть, що от витягнули вже собаку з подвір'я, але вона почала їх, ну, агресувати, вони не вміють з собаками, у них нічого не було. Вони її туди, а вона обратно во двір.
Угу.
Ми робітники підприємства Центру захисту тварин, тому у нас є на даний час все необхідне. Пістолет для відлову безпритульних тварин і шприци. А в шприцах ліки, седативне.
Тобто ви їх е, присипляєте, грубо кажучи.
Так, так. Так же. Петлі, ну, все, що треба. Ліки.
Угу.
Зараз вже на нашій базі до десяти тварин ми ще не робили.
Угу.
Тут в машині в нас до двадцяти вже тварин. Ми ще чекаємо, загружаємо. Багато волонтерів вже згрупувалося, дуже багато областей, міст, які вже надали притулок. Їх возили і в Одесу, і в Київ вже, тобто багато евакуацій було.
І скільки ще, думаєте, є тут тварин?
Скільки треба буде, стільки будемо рятувати.
Може, може,
Скільки часу потрібно буде, стільки будемо тут.